На Житомирщині чадний газ поклав до реанімації пенсіонерку разом з трьома її внуками.
Польської пожежної частини надійшло повідомлення про пожежу за даною адресою. При прибутті на місце події чергового караулу встановлено факт пожежі і, відповідно, вже місцевими жителями було врятовано троє дітей та їхні бабусі, які перебували в одній з кімнат цього будинку.
О чотирнадцятій п'ятдесят сім четвертого березня у місті Баранівка виникла пожежа у трьохкімнатній квартирі житлового будинку.
І я вже на цю прибудову вискочив, розбили вікно, сказали, що там знаходиться дитина. Ну я і не знаю, в димі було, воно не кричало, але я її на ощуп нащупав, воно в кроватці лежало, виніс наверх. А потім ще сказали, що там мама є. Вже тут Ярослав Письменюк приєднався, і він зі мною вскочили ми в двері, то каже, він мене гукнув: Федорович, тут, каже, ще діти є. То ми вже спочатку ще двох хлопчиків винесли, а потім невдовзі захопили вже Валентину Миколаївну. Ну, в тяжкому стані вони були, але часу на роздуми не було.
Внаслідок загоряння четверо осіб, бабуся-пенсіонерка та троє її внуків дві тисячі четвертого, дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого років народження, травмовано та у важкому стані з діагнозом отруєння чадним газом шпиталізовано до реанімаційного відділення Центральної районної лікарні міста Баранівки.
Всех трех детей стан очень тяжелый. У старшего ребенка, он, будем говорить, ну вообще крайне тяжелый. Он сейчас дышать не может, за него сейчас дышит аппарат. Как будет дальше ситуация развиваться, я вам не могу сказать, ну, не смогу прогнозировать это.
Вогнем знищено домашнє майно в одній з кімнат. Причина виникнення пожежі на даний час встановлюється. Попередня версія – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. На гасіння вогню залучалось відділення з місцевої пожежної частини. На місці трагедії працює слідчо-оперативна група Баранівського районного відділу Міністерства надзвичайних ситуацій.